Всім привіт, дорогі мої дівчата! Вітаю вас з восьмим березня. Знаю, що зараз не час для святкувань, але як би там не було, нам потрібно час від часу відволікатися від негативних емоцій і отримувати гарний настрій, посмішку для того, щоб подальше жити і бути сильними. Я від душі хочу побажати вам теплих і добрих слів. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, гарними, любити себе, доглядати за собою. Тому що е, сучасна жінка може зараз все. І працювати, і бути красивою, і народжувати дітей, робити кар'єру, навіть воювати. Е, скільки зараз жінок на війні, великий їм уклін, це сильні натури. І навіть там, я вже скільки передивилась інтерв'ю дівчат, вони в надскладних умовах залишаються жінками, завжди підфарбовані, з зачісками і з посмішкою на обличчі. Хоча, я думаю, в душі їм нелегко. Ой, <laughs> так, хвилююся трошки. Я бажаю якнайшвидше, щоб закінчилась війна і настало мирне, мирний час. Сьогодні в мене ніякої такої важкої роботи не планується. Хочу приділити час для себе, поїду на базар, потім зустрінуся з подругами. А то все городи та городи. В мене вчора було дуже багато роботи, я займалася розсадою, висівала там помідори, перець, баклажан. А сьогодні вже все. Вирішила, що ніяких городів, а то все городи та городи. Ви думаєте, що я <laughs> нічим більше не цікавлюся.
Взяла ось такий крем для рук собі. Зараз по акції, і хочу ще взяти собі такі ватні диски. Краще візьму такі. Що ще мені потрібен? Дезодорант. О, я люблю сухі. Такий звичайний візьму. Так. Акції, акції, акції.
Андрій, таке мило. Так. Візьму таке. Хочу собі ще саджанці дерев. Тут ось це персик.
А які вони там? Сейчас, девочки. Да.
Гарні дерева.
Насичений рожевий.
Така
Та що мені що я Та ні, бордюрна. Мені я взяла, вона одна пропала, я тоді взяла дев'ять.
Черешня жовта, груша.
Це Дмитровський, я поняла? Це не оці, це хороші.
Хороші дерева.
Він же не правда.
А яка ціна? Все.
Сейчас она придет, девочка.
А, відійшло.
Спасибо.
Ага.
Ага, десять на вісім.
Да, такі здорові саджанці.
Читать надо гроші.
І троянди. А там ще більше. Ого. <laughs> Куда, куда мене все тяне до саджанців. От що хоч є. О, троянди на штампові. Таке. Біла, вау. Класно. Виноград. А по яку ціну виноград?
сто двадцять.
Е, любий, да?
Столовий сто двадцять, технічний сто.
Ага. То треба нам купити виноград.
Це чотири відра, це столовий.
Ага. Бо я заказала в інтернеті, всі сорти були різні, а в ітогі прийшло все одинаково. <laughs> Треба буде пересаджувати. А троянди? Що?
вісімдесят. Е, є бордюрна і цвітуща сто.
А такі це чай, чайно-гібридні, так?
вісімдесят.
Да?
Да, флорибунда, ну оця ось, ця сто п'ятдесят, отсюда ось все по вісімдесят.
Ага, всі троянди по вісімдесят. А це звідки ці саджанці?
І ще раз.
Хороші. Ви звідки саджанці ці?
Саженці?
Да.
Одеська область.
Одеська область наші. Треба купити. А ви тут постійно, да?
Ваші вагончиком.
Тут? Да, я давно не була просто тут Татарбунарах. Клас. І гарні. Вже дивіться, пускають.
Ще в контейнері куча рози є.
Да, давайте зайду.
Ні, ну як, воно тут, ось бачите, все. Тут цвітущі, тут бордюрні. Ну тут дополнение ще цвіти, цвіти є просто.
Ага.
Я не докидаю, бо цвітов хватає там.
Добре. Я тоді вже приїду на другий раз, закуплюсь. Бо мені потрібно чайно-гібридні, в мене ґрунтопокривні я садила і плетисті, а от чайно-гібридні мені потрібно. Все відповідає, да?
Да. Ну, плюс-мінус, десь фотографія вицвіла, вона так не може показати, вона гораздо ярче.
Кольорам. Ага. Ну, ціна добра. Дякую тоді. А біля квітів зараз скрізь черги. Ажіотаж. Всі хочуть зробити свято. Зараз зайду ще сюди, можливо, тут немає черги за переулок. Що хоче, очі розбігаються. Ну, тут не сильно. Вже розібрала.
Всем привет, давай.
Ага, ага.
А тут їх бачите, чотири штуки. Хоча всі все, що осталось.
Це, це по тридцять і жовті залишились.
А по чому тюльпанчики?
По сорок.
сорок один.
Є.
А по чому тюльпани? Эти по тридцать, желтые по сорок.
Вам по одной?
Бо вони вже вийшли срок.
А хризантеми?
А вот тут есть по три вот такие красивые.
Хризантемы сто тридцать.
сто тридцять одна веточка, да?
Веточка, да. А оці по чому?
Э, тоже по сорок, но в три в одном.
Хризантеми?
сто тридцать.
сто двадцать.
Дві.
Цикламени, такі красиві.
По тридцать Это сто двадцать. По сорок одна.
А це всі ті там тюльпани ще є?
А там теж у вас є квіти, да?
Ні, тюльпанів немає більше.
Немає?
О, я зайду в магазин, я ще не було. Гортензії. Зараз щось виберу.
Можна так зробити?
Сделай его, может. У меня есть выбор.
Приїхали в гості привітати з восьмим березня бабушку даром. І ще й нам гостинці дали. Верніше Ромі. На, тримай. Тримай.
Ой, наїлися і їдемо вже додому. Дивіться, а полісаднички, яка красота, чистота. А що не на цьому мусор не забирають, да, ветки?
Не.
Я теж бачу, що у багатьох коло двору стоять із розів.
Когда трактор может еще взять, а когда нет, машину берет.
Машина не бере, да?
По гости брать.
А я ж оце собиралась у вас оцих півників накопати, так і не накопав.
Можешь взять и все.
Можна всі забирати? Та підождіть, хазяйка ще не вийшла.
Да, да. И пивники, и это.
І куриць.
<laughs> Да,
<laughs> І куриці. А тут який полісадничок, повністю зелений. А тут що, нема вашої часті? Ще ж є кусок, да, чи ні?
конечно.
Це ви просто один зробили полісадник. Зрозуміло.
А що це за тарілка?
То мій подарунок.
Кому?
Мені, ти ба?
А хто тобі дарував?
Хто подарив?
Подожди, подожди.
Свекруха мені подарила, диви.
Ага.
Яку нова тарілка, це не картина, це тарілка.
Тарілка.
Я думал, что это...
Ага.
Э,
Це дуже добре. Вона знає, що я посуду люблю. Блюдо.
ну да.
М.
Пробовала наши, что попробовала наши.
Йду пішки на другий раз. А цей раз ось чудовий компот п'ю. Дуже смачний.
Там есть смородина, мне кажется, ну, не помню я что.
Ага.
А, а что ты там?
Заїхали ще в гості привітати чудову жінку.
Да.
А це у вас, до речі, ці бочкові, да?
Ну, с банки.
Не, банка,
Це квасені?
Ну, банки, банки.
У банки?
банка, да. Он попробуй.
Алло.
Але щоб ви мені дали рецепт. Я дуже люблю квасені. У мене мариновані всі. А.
Я могу сейчас больше полчаса для
А он попробуй.
М-м.
вас и и
Ой, клас. А як ви їх квасите? Розкажіть.
Не кажи.
Не.
Сейчас, ну, прикалываю.
Розкажете мені
Да.
Вкусно, да?
рецепт, і я буду робити. Да.
Хорошо.
М-м.
Я только рассол пью, и то вкуснятина.
А ой, розсол то взагалі супер.
Вообще вкуснятина.
На утро. Что там, Рома?
М.
Он посмотрел в своем дворе, что делает.
Угу. Да.
А, каже, дивлюсь на старий дом.
Ну.
<laughs> Рядом дом, в якому ти народився, да?
А все-таки запоминаю.
Да.
Запоминаю.
Дай мне цветом там банк с бутылкой, стакан или что.
М.
Меня пришли поздравить соседи наши бывшие.
Это...
Да.
Мы с ними дружим всегда. И мы с ними здесь жили хорошо. Спасибо большое им. Юрчику, Кристинке, Ромочке.
И дядьки вас.
Чтобы был мир и здоровье.
І вам. І вам дякую ви.
І дяді Сережі і Валі за те, що вигодували такого сина.
Ага.
І таку булку, і таку булку.
І бабі Наді, і дядьки Гурію. <laughs>
Да-да, саме головне.
Молодцы. Спасибо большое вам.
Ну давай за это давай.
І вам спасибо, що ви нас завжди приймаєте і допомагаєте все, що можна, все беремо.
Спасибо. Приходите в любое время. Я помню, помню, тебе звонила.
Я там, день твой.
Да.
Приходите, как я тебе покажу. О, я тебе скажу, сейчас покажу. Спасибо большое за букетики.
А, кажи, Юра.